По Дубровицькій РДА Лобчук Микола Іванович не склав. По Березнівській РДА Добридник Микола Мусійович. По Млинівській РДА Лукашик Максим Миколайович. І по Оржицькій РДА Іванов Володимир Миколайович. Не склали тести.
5.
5. Значить, когось я забув, секундочку.
Дашик.
Чорний, Лобчук, Добридник. І Терещук, Марчук по Млинівській РДА. Тобто двоє кандидатів на Млинівську РДА із п'яти не пройшли тестування. Терещук, Марчук.
І що?
Лукашик, теж Млинів.
А, і Лукашик.
Да, Оржицька, Іванов і все, да, 6 осіб. Ну, вітаємо вас з тим, що ви склали тест. Кожен знає свій бал, один або два. Я не буду зараз на цьому наголошувати. Зараз у нас ми приступаємо до другого етапу конкурсу розв'язання ситуаційних завдань. Значить, ось перед вами, колеги, на трибуні розкладені 12 конвертів. 12 конвертів. В кожному з них є два ситуаційних завдання. Одне з них стосується професійних питань і питань, з якими стикається голова районної державної адміністрації при виконанні своїх повноважень. Друге – це питання державної служби, управління персоналом, бюджет, те, що стосується всіх керівників категорії А, незалежно від того, де вони працюють, вони повинні цими речами володіти. Що таке ситуаційне завдання? Це конкретна проблемна ситуація або питання, яке стосується вас безпосередньо, коли ви будете працювати на відповідній посаді. Розв'язання конкретної проблеми, але пошук рішення якійсь ситуації. Ситуаційні завдання не мають однозначно правильної відповіді, і кожен керівник, як відомо, може підійти до конкретної проблеми по-різному, використовуючи свій досвід, свої знання, свої якості особистісні. І, власне кажучи, все це комісія буде оцінювати. Чотири компетенції, зокрема, це професійні знання, вміння приймати рішення, управління організацією персоналом, а також вміння працювати з інформацією. Процедура наступна. Кандидати на одну посаду розв'язують одні й ті самі ситуаційні завдання, тому ми будемо просити одного з представників відповідних, які йдуть на відповідний район, ну, взяти участь в жеребкуванні, простіше кажучи, взяти один конверт, після цього відкрити його, далі адміністратор озвучить зміст ситуаційних завдань. Запам'ятовувати не треба, тому що ви кожен отримуєте свою копію, поки будете йти в тій самій аудиторії, де ви працювали.
1,5 години на виконання від того моменту, коли ви розпочнете. Значить, тому ми запрошуємо першого кандидата, бо він у нас один. Липовецька РДА Вінницької області. Будь ласка. Так, шановні, до речі, це важливо, тому що і для преси в тому числі. По-перше, якщо людина може не розв'язати, не бути оцінена, бо кожна компетенція оцінюється членами комісії по двобальній системі. Якщо середній бал по кожній з них менше, ніж 0,5 або 0,5, то кандидат не проходить в другий тур. І навіть якщо він проходить в третій тур і там не набирає відповідну кількість балів, то у нас переможця не виявляється.
Раскрывается тоже, да?
Так, розкривайте. Для довідки у нас по 8 РДА з тих, які ми проводили конкурс, не виявлено переможця. Так що вітати поки рано. Будь-кого. Так, будь ласка.
Перше ситуаційне завдання. Опис ситуації. До вас звернулася громадська організація з пропозицією щодо вшанування видатного діяча. Завдання. Яке рішення ви приймете і які дії будуть вжиті для реалізації цієї ідеї? Друге ситуаційне завдання. Опис ситуації. Приватна фірма, що має ділові контакти з РДА, запропонувала одному з держслужбовців, що має вплив на процес прийняття рішень, квитки на концерт всесвітньо відомого виконавця. Купити квитки перед приїздом артиста було неможливо. Державний службовець прийняв пропозицію і був присутній на концерті разом з представниками фірми. Проте сплатив за квитки власними коштами. Завдання. Чи є в даній ситуації порушення етики або конфлікт інтересів? Обґрунтуйте версію своєї відповіді.
Все. Ну, завдання зрозуміло. Да. Бажаємо вам успіху. Да, до речі, для всіх стосується, шановні колеги, так само користуватися мобільними телефонами неможливо, але комп'ютери мають доступ до бази даних законодавства Рада.gov.ua. Якщо у вас буде необхідність скористатися якоюсь нормою законодавства, ви можете це зробити, але тільки один цей сайт. Так, будь ласка, Первомайська РДА Миколаївської області. Просимо, хто там із вас, кому ви делегуєте?
Перше ситуаційне завдання – опис ситуації. Відповідно до делегованих повноважень, районна державна адміністрація готує та подає районній раді для затвердження проект районного бюджету на наступний рік. Завдання. Назвіть основні етапи формування проекту районного бюджету. Друге ситуаційне завдання – опис ситуації. Стратегію реформування державного управління в Україні визначено пріоритетом забезпечення підзвітності органів державного управління. Для досягнення цього передбачається визначити місію та показники результативності діяльності органів виконавчої влади. Завдання. Запропонуйте 4-5 ключових показників результативності діяльності районної державної адміністрації.
Да,
Немає.
Первомайська, так.
Зараз я позначу. Первомайська, так?
Да, ну і потім я не встиг сказати колегам, забув вам, що, значить, ситуаційні завдання виконуються письмово, з використанням комп'ютера, обсяг, формат, тип файли і так далі ви самі обираєте, ну, один із вордівських форматів.
Так, ви проходьте зараз.
Після цього ваша відповідь буде роздрукована, вами підписана, і далі тут ви будете презентувати вже результати роботи. Це, значить, у нас відбудеться орієнтовно в 13:30. Ми почнемо презентацію. Ну, в тому ж порядку, як ви обираєте ситуаційні завдання. Якщо по Первомайську нема питань, то ми вам бажаємо успіхів і проходьте, будь ласка, учасники роботи.
Проходьте на третій поверх, вам питання роздруковане принесуть.
Так, будь ласка, Снігурівська РДА, Миколаївська область. Просимо вас. Можете присісти, там уже місця звільнилися.
Перше ситуаційне завдання. Опис ситуації. Керівник районного відділу поліції звернувся до голови РДА з пропозицією встановити у громадських місцях районного центру камери відеоспостереження з метою профілактики правопорушень. Завдання. Ви підтримуєте запропоновану ідею? Які шляхи її реалізації? Друге ситуаційне завдання. Опис ситуації. Попереднього голову району було звільнено за неналежне виконання своїх обов'язків. Ви отримали у спадок трудовий колектив, поділений на два табори, де існують як прихильники колишнього керівника, так і працівники, які не підтримували його діяльність. Завдання. Яким чином ви маєте нормалізувати моральний клімат у трудовому колективі і забезпечити стабільну та злагоджену його роботу?
Можна маленьку ремарку? Два ситуаційних завдання, це, ну, про наш район просто як писали.
Ну, бачите, ви самі відчули, що треба цей контроль.
Звісно.
Снігурівка, будь ласка, проходьте, вам роздрукують і принесуть на третій поверх.
Так. Будь ласка, Глобинська РДА, Полтавська область. Це я теж. Давай. 29? Ну, в чому 29?
Перше ситуаційне завдання. Опис ситуації. Мешканці села Х звернулися до РДА з колективною скаргою на дії підприємця Y, який зволікає з укладенням договорів на взяті в оренду земельні паї. Завдання. Які заходи реагування ви можете вжити відповідно до компетенції? Друге ситуаційне завдання. Опис ситуації. Вас призначають на посаду. Ви приходите в колектив, в якому налагоджена робота. Більшість працівників має значний досвід роботи на посадах державної служби, вміють працювати в команді та працювали з попереднім керівником. На окремі посади головних спеціалістів, провідних спеціалістів існують вакансії, які довгий час не заповнюються в силу того, що немає бажаючих. Перед вами постало завдання створити команду, до якої також було б добре залучити інших перевірених людей і в яких ви впевнені. Але зараз вони не працюють в органах влади. Завдання.
Оцініть всі позитивні сторони та ризики, які можуть виникнути в процесі реалізації задуманих вами кадрових змін.
Так, дякуємо. Просимо.
Будь ласка, також проходьте на третій поверх. Вам занесуть копію вашого завдання.
Так, будь ласка, Доманівська. Доманівська чи Доманівська, як правильно?
Доманівська.
Доманівська. Так, ви у нас одна теж залишились. Так, просимо.
Перше ситуаційне завдання – опис ситуації. Депутат районної ради подав проект рішення ради щодо висловлення недовіри голові РДА. Завдання: ваші дії для вирішення цієї ситуації. Друге ситуаційне завдання – опис ситуації. Відповідно до статті 5 Закону України про місцеві державні адміністрації, склад і структуру місцевих державних адміністрацій визначають їх голови. Вас призначено на посаду голови РДА. Завдання. З урахуванням рекомендаційного переліку структурних підрозділів місцевих державних адміністрацій запропонуйте бачення структури вашої РДА. Свою позицію обґрунтуйте з посиланням на основні завдання запропонованих вами структурних підрозділів з урахуванням особливостей району.
Дякуємо. Так, будь ласка. Дубровицька РДА, Рівненська область. Так, будь ласка. Якщо довіряєте колезі, то да, просимо.
Перше ситуаційне завдання – опис ситуації. Одна з сільських рад району не використовує у повній мірі можливості для збільшення надходжень до місцевого бюджету. Натомість просить збільшити дотації з районного бюджету для реалізації заходів із розвитку території. Завдання. Які заходи мають бути вжиті районною державною адміністрацією для вирішення цієї ситуації?
Друге ситуаційне завдання – опис ситуації. В державному органі проведено конкурс на заміщення вакантних посад державної служби категорії Б та В. Відповідно до вимог статті 28 Закону України про державну службу, учасник конкурсу, який не пройшов конкурсний відбір, оскаржує рішення конкурсної комісії, звернувшись до центрального органу виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізує державну політику у сфері державної служби. За результатами розгляду скарги встановлено факт порушення проведення конкурсу. Вимогу про скасування результатів конкурсу, обов'язкових для виконання, направлено керівнику державного органу, в якому проводився конкурс. Зазначену вимогу отримано після призначення переможця конкурсу на посаду. Завдання. Запропонуйте план дій керівника органу в даній ситуації.
Так, будь ласка, просимо вас. Так. Це все перша аудиторія у вас. Так, наступна у нас Березнівська РДА Рівненської області.
Як завжди, як завжди, даже щось робити.
Ні, це Березнівська. Да, пише Баштанська пише.
Перше ситуаційне завдання. Опис ситуації. Селу А запропонували об'єднатися з містом Б, яке є містом обласного значення, та селом В. Через конфлікт інтересів, який існує між представниками різних політичних сил села А, збори мешканців постійно зриваються і впродовж довгого часу немає визначеності. Необхідно якомога швидше завершити процес об'єднання, щоб провести у новоствореній громаді перші вибори, і вона мала можливість отримати фінансування з бюджету на наступний рік. Завдання. Запропонуйте в рамках компетенції голови РДА алгоритм дій і можливі шляхи розв'язання проблем.
Друге ситуаційне завдання – опис ситуації. Організаційно-процедурні питання внутрішньої діяльності місцевої державної адміністрації визначаються регламентом, що затверджується головами відповідних місцевих державних адміністрацій. Завдання. Запропонуйте структуру регламенту вашої місцевої державної адміністрації. Які розділи потребують більшої деталізації?
Це зараз на четвертий поверх, будь ласка.
Так,
Я ж дівчата тягну сюди, я ж.
ви проходьте, зараз вам питання занесу.
Так, будь ласка, наступна Млинівська РДА.
Перше ситуаційне завдання – опис ситуації. До вас звернулася низка громадських організацій з проханням розглянути питання щодо внесення змін до символіки району, зокрема, до зображення герба району. Завдання. Ви підтримуєте запропоновану ідею? Які шляхи її реалізації? Друге ситуаційне завдання – опис ситуації. РДА має економію фонду оплати праці. Ви маєте можливість преміювати працівників РДА. Завдання. За якими критеріями прийматимуться рішення щодо преміювання?
Дякую. І останнє зараз у нас Оржицька РДА.
Проходьте на четвертий поверх, вам принесуть ваші.
Перше ситуаційне завдання. Опис ситуації. В ніч з 20 на 21 січня в районі випали значні опади у вигляді снігу, внаслідок чого було пошкоджено лінію електропередач і знеструмлено 20 населених пунктів. Засипало дороги місцевого значення, які сполучають населені пункти з районним центром. О 3 годині ночі вам телефонує черговий і доповідає про ситуацію. Згідно з прогнозом синоптиків, великі опади продовжуватимуться впродовж наступних 2-3 днів. Температура повітря коливається від мінус 15 вдень до мінус 20 вночі. Завдання. Змоделюйте алгоритм ваших дій і зазначте, які організаційні рішення мають бути прийняті для ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Друге ситуаційне завдання – опис ситуації. На адресу вашого державного органу систематично надходять запити на доступ до публічної інформації від одного й того ж заявника. Згодом, через засоби масової інформації вам стало відомо, що інформація, яка надається у відповідь на запити, використовується в комерційних цілях. Завдання. Як ви відреагуєте на таку ситуацію? Розробіть заходи щодо запобігання зловживання інформацією, що знаходиться у відкритому доступі.
Дякуємо, бажаємо успіху.
Спасибі.
Да, ну і щоб реально ми з вами зустрічаємося десь близько 15 години. 15.
Скажіть, будь ласка, можна запитання?
Так.
Це повинно бути тезисно все написано чи розгорнута відповідь?
Як вам зручно?
Але ми потім по цій ситуації будемо доповідати.
Да, будете доповідати до 5 хвилин по кожному питанню.
Спасибо.
Бачите, ми оголошували 20 хвилин ситуаційні завдання.
Ну так.
Але зекономили.
Ну, зекономили, тому що ну, перші підуть раніше. Єдине, що Оксана, ті перші, Вінницька область, ото що перший пішов, щоб вони на 20 хвилин раніше закінчили, виходить. Да?
Да, там.
Да?
А, і як ті закінчать, значить, я так понял.
Да. Просто щоб були готові хлопці показувати на комп'ютері і таке інше відразу.
Так.
Питання поки забирати на баштанці? Чи нехай тут буде? Ситуаційні.
Да хай там лежать.
Нехай лишають.
Скільки їх там залишилось?
Три.
Три.